Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Aspiring, модель Airflow три. Модель на два поршні, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині інструкція з гарантійним талоном. Ось так у нас все запаковано. Тут у нас шланг в комплекті спіральний, сам компресор, фірмовий чохол, додаткові насадки і також ось такий розгалужувач з акумуляторних клем на прикурювач, для того, щоб е, працював на повну потужність напряму від акумулятора даний компресор. Компресор потужністю сто вісімдесят ват на два поршні. Е, є додаткова функція у вигляді ліхтаря, також є функція автостоп. Продуктивність, як заявляє виробник, до вісімдесяти п'яти літрів на хвилину в даному компресорі. Живлення від прикурювача або напряму від акумулятора дванадцять вольт, шланг для накачування довжиною один метр. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, до двадцяти хвилин. Бачимо, електронний манометр є і функція автостоп є. Зараз ми під'єднаємо компресор на живлення дванадцять вольт від прикурювача. Бачимо, ліхтар одразу вимкнувся. Перемикаємо на одиниці бари, вони максимально наближені до атмосфер. Максимальний тиск до десяти атмосфер може видати компресор. І давайте перевіримо функцію автостоп. Виставляємо на дві атмосфери, вімкнемо компресор і послухаємо, як він буде працювати. Тобто у нас зараз повинен він дойти до двох атмосфер і автоматично вимкнутись.
Бачимо, спрацьовує ідеально. Працює він зараз не на всю потужність, тому що під'єднаний до прикурювача. Щоб повністю вся потужність задіяна була компресора, потрібно підключати напряму до акумулятора. Також при купівлі обов'язково на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.